Є новина, друзі. Відповідь НАТО та Польщі росіянам. І ви або хрестик зніміть, або труси вдягніть. Дослухайте до кінця. Ну, ми вже можемо говорити зараз вечором про відповідь. Яка ж відповідь від сильного Заходу, з найсильнішою армією, з НАТО, з Європою, Польщі, росіянам? Ну, перше, це застосована четверта стаття НАТО. Вона, до речі, була застосована і на початку війни, і ні до чого це не призвело. Ну, тобто, це фуфло. Вони будуть консультуватися. Всі занепокоєні в Європі, всі разом з Польщею. От практично вони всі будуть не спати ночами і думати про Польщу. І ну, навіть і такі лідери, як Фіцо і Орбан, навіть не назвали ці дрони російськими. Я так розумію, що в НАТО, коли будуть голосувати, як відповідати, вони накладуть вето, так само, як на вступ України в Євросоюз. І, в принципі, більше жодної відповіді немає. А, ще забув Трамп. Трамп, він сказав, що це таке? Російські дрони залетіли в Польщу. Ось воно і сталося. Що сталося, не зрозуміло. Якийсь саркастичний такий напис, який зробив Трамп, який ні до чого однозначно, ну, поки що не призвів. Ну і будуть сьогодні перемовини Трампа і Навроцького, хоча я так розумію, що за оборону Польщі відповідає саме Туск, прем'єр-міністр і міністр оборони, який є в його кабінеті. Тобто відповіді ніякої ми не бачимо. Росіяни сказали, що це не ми, а всі дрони, які летіли в Україну, вони були дальністю 700 кілометрів. Ну як ж вони могли до Гданська долетіти? Тому що від Гданська тільки до кордону України 500 кілометрів. Ну тобто десь їх натякають у Львові, напевно, запустили по Польщі. Хоча вже спеціалісти зазначають, що дрони були сім-картами європейськими, не українськими, а європейськими. Ну, значить, свідомо летіли в Європу для того, щоб, можливо, не завдавати ударів, але збирати розвіддані. А розвіддані збираються для майбутніх ударів. Тобто відповіді ніякої не маємо. Це слабко, і це призведе до наступних нальотів. Я думаю, що це однозначно відбудеться. І Європа тепер має з цим справлятися. Справились, до речі, вони дуже погано, як написало BBC, Україна справляється там в 5 разів краще, тому що Польща зі всім НАТО змогли збити 4 дрона. Все інше впало саме, ну так кажуть журналісти. А це означає, що, ну, якби недостатнє ППО в Польщі для того, щоб відбиватись від шахедів. Та і в інших всіх європейських країнах так само. І збивали вони, до речі, оці обманки, дрони-розвідники ракетами по 1,2 мільйона доларів вартістю, а вони коштують 10 тисяч доларів. Ну, тобто це <laughs> неспіврозмірні ціни абсолютно. От така ситуація. Друге питання – це або хрестик зніміть, або труси вдягніть. Сьогодні вийшла на «Українській правді» стаття.
Я її закинув давно вже собі в телеграм-канал, в шапці профіля, йдіть читайте, це про Міндіча, що, ну, дійсно їхні джерела підтверджують, що в його квартирі була прослушка. Цю квартиру два рази в тиждень перевіряли відповідні служби. Незрозуміло, чому державні служби їх перевіряли, тому що, ну, це корупція, тому що державні служби не мають перевіряти якісь там приміщення на прослушки безкоштовно. Та, ну, тільки якщо там знаходиться якась там особа охоронювана, наприклад, президент, прем'єр-міністр. І вони якби нічого не знаходили і не вірили в те, що ця квартира прослуховується, коли вже стало відомо оточенню Зеленського і Міндічу, що ця квартира прослуховується. Потім запросили якихось спеціалістів, які знайшли прослушку в підлозі. І тоді якби повірили, тоді от почали позбавляти НАБУ і САП незалежності, антикорупційні органи намагались це зробити. В цій статті пишеться, що війна продовжується, що якби війна йде між СБУ і НАБУ. Я про це знімав багато відео, розумієте. І в цій статті всі захищають НАБУ. НАБУ як священна корова, що тепер всі чесні детективи НАБУ мають розуміти. Ну, вони розуміють, що якщо вони хочуть боротися з корупцією, то вони мають бути готові, що в них будуть проводитись обшуки і їх будуть затримувати. Ну, сьогодні ми бачили кейс, там чіткий, чистий кейс від СБУ, де набушник, ну, однозначно вчинив корупційне правопорушення і має за це понести відповідну відповідальність. До речі, і НАБУ це підтверджує, вже проводить службове розслідування. Є цікава деталь, що там якби хотіли обміняти справу по цьому детективу, який нібито прослуховував Міндіча, на генерала Вітюка, там теж я розповідав незаконне збагачення, але якби не вийшло. Ну, як на мене, знаєте, це трошки смішно, тому що при таких обмінах, які описані в цій статті, йдіть читайте, бо там багато деталей, вона велика. При таких обмінах, розумієте, когось можуть заарештувати просто-напросто. І працівники НАБУ, напевно, і як і СБУ, це мають розуміти. Ну, в принципі, там є припущення, що і Зеленський міг бути на цих плівках, але деталей поки що немає. Якщо всі отак захищають НАБУ, я теж захищав, коли їх позбавляли незалежності, але коли є на лице, розумієте, корупційні правопорушення, за це треба нести відповідальність. То, будь ласка, нехай НАБУ опублікує оці плівки, і всі питання будуть зняті. Нехай опублікують, тоді і в СБУ не буде важелів далі тиску на НАБУ. До речі, там дуже багато говорять про депутата Христенка, про якого я вже розповідав, що нібито його і Зеленський там з тих Дубаїв витягував, а в цій статті написано, Умєров і Поклад працювали над цим, і що цей Христенко дає такі покази, що, ну, скоро можуть бути серйозні затримання НАБУ. А для чого ви порушували закон? Ну, якщо є депутат, який підозрюється в державній зраді, дає покази на вас і будуть докази проти вас, і те, що ви робили якісь правопорушення. Теж є питання. Ну, це якраз про те, знаєте, або хрестик зніміть, або труси вдягніть. Ідіть читайте, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.